Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка – світодіодні фари з кріпленням на дуги або на кермо мотоцикла за допомогою ось таких хомутів, які також йдуть в комплекті. Ми маємо в комплекті також дві фари U7 mini, вони у нас такі зменшеного розміру, але при цьому вони дуже яскраві. Давайте подивимося, як вони світять. Так, у нас три проводи, чорний мінус і жовтий. Це у нас буде режим габариту або ходових вогнів. Бачите, світиться тільки біле кільце у нас. Ось так воно буде освітлювати. Це. І червоний провід у нас відповідає за три режими. Це у нас зменшена яскравість. Наступний режим максимальна яскравість. І третій режим це режим строб. Режими у нас змінюються вмиканням, вимиканням кнопки. Ось так. Це у нас максимальна потужність у нас 10 Вт, заявлена виробником для цих фар. Мінімальна 2,5 Вт. Це все залежить від того, в якому режимі свічення будуть працювати дані фари. Так, живлення вже, як було сказано, 12 вольт. Розміри мають наступні у нас. В корпусі довжина 90 мм, висота 65 мм без кріплення, без хомута і ширина 55 мм. Діаметр оптичної частини 33 мм. Подивитися актуальну ціну на даний товар, а також інші варіанти підсвічування для мотоциклів ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!